А ось так виглядає двір господарів, де ми зупинилися. Як бачите, дуже багато місць. Є місця посидіти, приготувати гриль. І господарі дуже-дуже гостинні. І що мені дуже подобається, це на території дуже багато оливкових дерев. Ось як бачите, вони достигатимуть потихеньку до осені. І ось такий садочок з оливковими деревами на території. І, до речі, щодня, майже щодня, Олена пригощає своїх гостей городиною, що виросла саме тут, на цій діляночці. Як бачите, є і баклажани, є і помідорки, і перчик є, і зелень, і трави, огірки, помідорчики чері. А ось так виглядає будівля. Наші апартаменти на другому поверсі. Така автентична грецька хатиночка, знизу господарі. І два апартаменти здаються гостям. І ось плантація баклажанів, помідори, чері. І, до речі, кожен апартамент має свою таку діляночку, де можна посидіти, пообідати, поснідати. Все, як бачите, в квітах, все доглянуте. Дозволяють приготувати барбекю, гриль. Все для вашого комфортного перебування.
This Marina, it's yours? It's not your hotel.
І ось ми подивимося. Вау! Потихеньку наш гриль вже готується і виглядає досить-досить смачно.
Господиня наших апартаментів вирішила показати, як робиться дзадзики. Це грецька кухня, робиться з йогурту, огірочка свіженького, соль, кріп, як ви бачите. Це все буде тертися на тертушку, обов'язково додається оливкова олія. Зараз ми подивимося, як це робиться. Дуже цікаво, завжди в усіх ресторанах, в усіх кафе, в домашній кухні використовується цей, можна сказати, домашнього приготування соус, називається дзадзики. Обов'язково з огірочків знімається шкірочка, і потім це все буде натиратися на тертушку. Як бачите, не мілка, така як на бурячок терта. Обов'язково беруться свіжі огірки. І це все потихеньку натирається на тертушку, потім буде додаватися йогурт. І зараз з огірків, які дали сік, віджимається обов'язково водичка. Помили кріп і, як бачите, не зовсім мілко, як ми звикли, просто нарізається, додається до огірків віджатих. І тепер додаємо часник, який зараз будемо чавити через чеснокодавку. Елені бере два великих таких зубочки часнику, як бачите, вичавлює туди до кріпу і до огірочків. Ну і тепер я бачу, Елені додає 2-процентний йогурт.
It's better with 10.
Ага.
Це такий нежирний, лайтовий буде йогурт. І, як бачите, все так на глаз додається, але це вже дійсно перевірені роками рецепти. Але повірте, це просто неймовірний такий соус, можна сказати. Оливкова олія, як бачите, обов'язково. І, до речі, оцет, винний оцет додається. Ну і сіль. І трошки чорного меленого перцю. Ретельно, ретельно це все перемішується. І вуаля! Грецька кухня. Traditional. Приємного апетиту! Привіт, друзі! Сьогодні я вам хочу показати, як проходить базар в Paralia Ofrinio. До речі, він проходить щопонеділка. Ось центральна вулиця. А ось базар. Як бачите, тут була раніше парковка для тих, хто приїжджає на море, але машини прибирають і розкладається базар. До речі, базар з різними речами, як бачите, і солодощі, і господарчі товари, одежа, вироби макаронні,
Αυτό είναι.
овочі, фрукти.
Βάλε καμιά.
Ось, як бачите, огірочки. Отакі ось сумочки на колесах місцеві беруть, щоб закупитися. Оливки, мед.
Ось такий магазинчик з сирами. Оливки. І ось тут, як ви бачите, нектарини, сливи,
2 ευρώ.
абрикоси, персики.
Για ροδάκινα και για πέντε.
І тут кавуни.
Τα παίρνεις τώρα πιάζει το.
Ось, як бачите, черешня 6 євро 50 центів. Отакі великі абрикоси 3 євро. Слива 3 євро. Нектарин 3 євро. І дуже багато вибору, як бачите, різні сорти. Це все привозять фермери. Ось схоже, як на наш білий лебідь сорт персиків 2,50. І такі персики. Оливки, кукуруза 3 штуки, 1 євро. Баклажанчики. А ось так продається навіть розсада. Помідори, перець, базилік, яйця.
Ναι. Καλά, καλά είστε καλά.
Ціна. І ось такий базар. Хочу показати вам, які є біч-бари, скільки це коштує.
Ми йдемо раненько, я хочу показати, щоб було як менше людей, щоб не було якихось зауважень. Ось, наприклад, пляж називається Ябіракі Біч Бар. Наскільки мені відомо, комплект з двох лежаків і парасолька треба заплатити 50 євро. Але на ці гроші ви можете взяти ось у цьому барі напої, коктейлі, можливо, якісь піци, я не знаю. І якщо ця сума буде перевищувати 50 євро, то далі ви вже оплачуєте по вартості того, що ви замовили. Як бачите, ось можна сісти і каву попити. І ось такі різні варіанти розміщення на пляжі. Друга лінія коштує 10 євро кожне пляжне ліжко. Ось так ось виглядає все ранесенько. А далі це все буде заповнюватися. Ось так виглядає QR-код. Ви знаєте, скануєте. Там буде запропоноване меню і замовляєте собі. І ось так виглядає меню і ціни на різні напої. Тут, до речі, і бранч можна замовити, бургери, сендвічі. Тобто можна навіть не виходити з пляжу. І ось такі пляжі. Міленька така галька. Потім трошки більші камінці, але далі вже тільки пісочок. А ми з вами прогуляємося пляжною лінією. Подивимося, які можна використати можливості для відпочинку. Тобто тут можна, як бачите, взяти катамарани на прокат. Ось яка красива теж зона.
До речі, приходять люди не дуже рано, а вже десь після 10-ї, 11-ї вже тоді наповнюються пляжі. І ось такі яскраві катамарани можна взяти в оренду, покататися. До речі, що цікаво, що на всіх зонах можна прийняти душ, є роздягальні, тобто все зручно зроблено для відпочинку. І як ви бачите, далі видніється така зона, де можуть нам навіть спускатися в море люди з обмеженнями, з обмеженими можливостями. Тобто, як ви бачите, все-все є для комфортного відпочинку. Оце ось безкоштовна зона, де можна приходити зі своїми стульчиками і відпочивати. Прогуляємося з вами центральною вуличкою містечка. Зараз ранок. Таверни всі зараз порожні, але вечором вони всі заповнені. Зараз раненько хто просинається, приходять на каву, беруть якусь випічку. І ось тут море. По праву руку це все таверни. Таверни, магазинчики. Ось так зранку виглядає маленьке курортне містечко. Тихо, спокійно. І, як бачите, велодоріжка обов'язково є.
Ось такі ось невеличкі таверни прямо на березі моря. Вечором дуже красиво, так атмосферно сяють вогники. І ось ідуть один за одним біч-бари. І головна вулиця. Оце все буде заповнене пізніше. Бачите, як красиво такі парасолі. І, до речі, напроти нас це вже Халкідіки. Яка краса. Це ось нічний заклад. І там, бачите, маленька така церквушечка. Навколо апартаменти, які здаються. І ось так вздовж моря можна прогулятися або покататися, наприклад, на велосипеді. Багато людей приїжджають на автодомах. Навіть є тут спеціальний кемпінг. Але якщо ви не хочете, ви можете зупинитися ось так от на березі моря і спокійно собі відпочивати. Це все апартаменти під здачу. Що мені подобається, так це така свобода вибору, де ви можете приїхати собі на машині, де немає пляжного обладнання. Ось так спокійнесенько зупинитися, відпочити. Немає поки що цієї безбожної забудівлі коло моря.
Ось покажу, наприклад, як люди відпочивають. Дивіться, зверху палаточка, велосипеди з собою. І так люди зупинилися прямо на березі моря. Відпочивають. І ось як на долоні Халкідікі. І ось там ось гора Афон. Ось такі ще є апартаменти, це більш уже новіші, сучасні. Як бачите, з дизайном, з гарно облаштованою територією. На любий смак. І ось так господарі провожають нас. Дімітріс і Олена, Єлена, вірніше. Тут дуже багато жінок, які мають ім'я Елена. Дивіться, який асортимент риби, смажені цукіні, моцарела з помідоркою, узо і василіки, традиційне грецьке вино і міцний напій. І ось песик теж очікує на банкет.